Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Внаслідок ударів і влучань російських варварів по центральному району Херсона була зруйнован, був зруйнований льодовий палац «Фаворит-Арена», який був домашньою ареною Херсонського хокейного клубу «Дніпро». Також постраждали супермаркет, цивільні автівки, приватні та багатоквартирні будинки. Наразі відомо про одного загиблого чоловіка і трьох поранених. Збірна України з футзалу вперше в своїй історії виграла усі свої матчі відбору на Євро дві тисячі двадцять шість, фінальна частина яку відбудеться з вісімнадцятого січня по шосте лютого наступного року у Латвії та Литві. Підопічні Олександра Косенка протягом відбіркового циклу двічі перемагали Румунію у заключному матчі вольова перемога три один, а також Кіпр та Німеччину. Після бронзового чемпіонату світу в Узбекистані наша національна команда підтвердила свій клас, рівень та майстерність. Команда дівчат в складі Марії Гадзінської, Дар'ї Якименко, Софії Кузьміної, Софії Яворської, Оксани Симонової та хлопців Марка Вороного, Сергія Лихоносова, Лихоносова, Єлісея Кіма, Михайла Кіль-, Кількінова, збірних Дніпропетровської області стали бронзовими призерами чемпіонату України з тенісу настільного серед кадетів. В особистому заліку срібло в парі завоював Марк Вороной. Бронзові відзнаки у цьому розділі у Сергія Лихоносова та Марії Гадзінської. Команда «Ягуари» дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради на чолі з тренером Дмитром Якушиним стала бронзовим призером всеукраїнських змагань з хокею шайбою серед юнаків дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років народження. Після золотої нагороди вихованців інших вихованців дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради Олівії Жеребко і срібної Адріани Шевцової в одиночному катанні на чемпіонаті України з фігурного катання на ковзанах на першу сходинку п'єдесталу пошани цих змагань зійшла спортивна пара Віра Єременко, Петро Воронко, яких тренує Ігор Марченко. Боксерський клуб «Фаворит Дніпра», який добре відомий своїми вихованцями і здобутками та організацією і проведенням різноманітних турнірів, черговий такий присвячений пам'яті заслуженого тренера України Анатолія Зубенка, разом з федераціями боксу області та міста Павлограду спільно провели в останньому. Назва, зроблене чіткі й окреслені реальні плани на майбутнє до виконання зобов'язують і диктують тримати рівень та статус відповідального і кращого не тільки в регіоні, але і державі. Мова про боксерський клуб «Фаворит Дніпра», який добре відомий своїми вихованцями і здобутками та організацією і проведенням різноманітних турнірів. Не залишився він осторонь і разом з федераціями боксу області та міста Павлограду спільно провели відкритий чемпіонат Павлограду, присвячений пам'яті заслуженого тренера України Анатолія Зубенка.
Це був наш тренер, це був, це людина, яка побудувала цей спортивний комплекс.
Ми шануємо його пам'ять і бажаємо всіх успіхів всім спортсменам.
Після того, як на початку урочистої церемонії відкриття зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять жертв війни з Росією, а потім під склепінням зали пролунав гімн України, один з символів нашої держави, що уособлює її незалежність, силу та нескореність, уболівальників, суддів та понад сто учасників двох вікових категорій дві тисячі одинадцятого дванадцятого та дві тисячі тринадцятого чотирнадцятого років народження, які представляли провідні центри боксу регіону, а також місто Бровари Київської області, почергово привітали та побажали успіхів віце-президенти Федерації боксу Дніпропетровської області Сергій Філіпенко і Євген Полях. Теплими словами згадав і відзначив ним зроблене для розвитку боксу у Павлограді міський голова Анатолій Вершина.
Для міста це важлива подія, особливо важлива для людини, яка творила історію в місті Павлограді, історію спорту. Він виховав багато поколінь спортсменів, ми їх всі знаємо. І на його результатах продовжується робота по вихованню дітей, по навчанню спорту, боксу, а спорт – це культура. Я вас вітаю з сьогоднішнім днем, бажаю тільки одного всім нам перемоги в цій війні, яка сьогодні йде, ну і кожному з вас перемоги як мінімум в турнірі, як максимум в житті. Дай Бог! Слава Україні!
В унісон йому про подібне говорив і голова Федерації боксу міста Павлограду Сергій Казьонов, після чого він на знак подяки і пошани вручив кубки вітання командам-учасницям з міст Шахтарська, Синельниково, Кам'янського, представникам окремих осередків боксерського клубу «Фаворит» Василю Семенову, Владиславу Корябіну, Артему Барамідзе, Ігору Безпальку, Ігорю Міленному, Рамілю Ахмедову та іншим. Завершилися урочистості запальним феєричним виступом дівчат-черлідерів. Він став яскравою підтримкою для учасників, додавши енергії та позитивного настрою юним атлетам. Зрештою, як і пісенне привітання, що вкупі продемонструвало і ствердило гарний рівень організації і проведення звітних змагань, що у свою чергу підкреслює злагодженість роботи усіх ланок боксерської спільноти Дніпропетровщини.
Бачите, багато дітей, багато учасників з усієї України з'їхалось. Дуже хочеться подякувати меру Павлограда, президенту Павлоградської федерації з боксу за таке масштабне, масштабний захід. Розвиваємо бокс, працюємо над спільною метою.
Далі дійство перейшло і приступило до виконання свого основного завдання сутичок на ринзі, де вихованці і представники різних шкіл боксу демонстрували те, чому вони вже навчилися. Звісно, фіналісти і переможці були удостоєні дипломів, медалей і цінних подарунків, головним з яких для всіх, звісно, стало вшанування пам'яті легендарної особистості боксу Павлограду, заслуженого тренера України Анатолія Петровича Зубенка.
У дев'яностолітній ювілей Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» у нашому місті відбулася восьма звітно-виборна конференція одного з її структурних підрозділів Дніпропетровської територіальної організації. У дев'яностолітній ювілей Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» у нашому місті відбулася восьма звітно-виборна конференція одного з її структурних підрозділів Дніпропетровської територіальної організації, що об'єднує держслужбовців, працівників автотранспорту і шляхового господарства, Укрпошти, контрольно-ревізійного управління, торгівлі, громадського харчування і послуг, облавтодору, охорони здоров'я, соціальної сфери та газового господарства і інших.
Наше підприємство приймає командною участь у всіх змаганнях, яке організував «Спартак». Дуже позитивний відгук. Ми е, бажаємо, щоб і далі «Спартак» процвітав, щоб ми проводили ці спортивні змагання, але це є отдушина тієї важкої праці, яку виконують наші працівники. Ми дуже раді, що така організація є у нашому місті, в області, в Україні.
До початку роботи конференції зі звітом про зроблене в регіоні за попередні п'ять років виступила голова обласного осередку громадської організації Вікторія Орєшина, після чого було заслухано звіт ревізійної комісії. Після обговорення наданого матеріалу і почутого від доповідачів з трибуни, спікери у своїх обговореннях в унісон визнали роботу підрозділу задовільною, що було затверджено голосуванням, а в ході наступного такого Вікторію Орєшину знову обрано очільником біло-червоних Дніпропетровщини на наступний п'ятирічний термін.
Дякую всім, хто нас підтримав ці п'ять років. Дякую в першу чергу Збройним силам України, які дали нам можливість працювати. І плани є у нас великі плани, і хочемо, щоб всі, хто з нами був, остався, і, звісно, щоб всі наші хлопці вернулись живими з війни.
Далі новообрана очільниця вшанувала відзнаками за допомогу у роботі голову Дніпропетровського об'єднання профспілки Анатолія Ялового, начальницю управління з питань гуманітарної, соціально-культурної сфери та освіти обласної ради, голову громадської організації «Жінки плюс» Лілію Гіренко, депутатку обласної ради, срібну призерку Олімпійських ігор з веслування академічного Діну Міфтахудінову, голову обласної організації профспілки працівників автомобільного транспорту і шляхового господарства Анатолія Берчука та інших. Відзнаку отримав і керівник одного з надійних партнерів спартаківців, голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк.
«Спартак» є дуже гарною структурою, яка є у авангарді спорту вищих досягнень та олімпійського руху. Я бажаю керівництву «Спартака» так далі рухатись, і буде все гаразд. Слава українському спорту!
Ми, у свою чергу, приєднуємося до привітань з нагоди дев'яносторічного ювілею Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Спартак», а новообраному структурному підрозділу Дніпропетровської територіальної організації бажаємо нових здобутків, перемог і звершень.
І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.